Доброго ранку, мій юний друже! Сьогодні гостинно я запрошую тебе до чарівного світу занять. Ми сьогодні з тобою познайомимося з українською хатою. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Українська хата. Сьогодні у нас в гостях привітна дівчинка Оленка, яка запрошує нас у гості до своєї щедрої української хати. Хатинка в Оленки незвичайна, не така, як тепер, а старовинна, українська, в якій люди жили в давнину. В такій хатинці живе Оленка. Давайте помандруємо у ті далекі часи і познайомимося з побутом та звичаями наших пращурів. А ось і Оленчина хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати білі-білі, під стріхою розмальовані візерунки. Дах хати вкритий соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біленьке диво між деревами та калиною. А навколо хати подвір'я, обгорожено тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де насаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є ще інші споруди – хлівець для худоби, курник. В давнину на подвір'ї біля хати була криниця з чистою та прозорою водою. А тепер зайдемо до хати. Більшу частину кімнати займає українська піч, чисто вибілена, ще й розписана різними візерунками. До печі наші предки ставилися із особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Адже вона не тільки обігрівала хату, ще й дарувала затишок та годувала. Наші прабабусі щодня в печі випікали духмяний хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою великого металевого рогача з довгою-довгою ручкою. Ось подивіться, малята, отакий рогач був у наших пращурів. А ще уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертинка, на поличках та скринях серветки. У кожній українській хаті, малята, обов'язково був куточок, в якому розташовані ікони. Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска, мисник для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний, різні глечики, горщики, миски, а зберігалися вони не в шафах, а в спеціальній полиці на мисник. Неодмінним атрибутом української оселі, малята, була дерев'яна скриня, яка належала дівчині і супроводжувала її в наступному житті. У ній зберігався одяг жінок, рушнички та прикраси. Біля пічки обов'язково був дерев'яний наст, де спала родина. Долівка була переважно глиняна. Щосуботи та перед святами землю долівки змачували водою, застеляли пахучими травами, м'ятою та щебрецем. А по всій хаті розвішували обереги. Ось якою затишною, теплою була раніше українська хата. Українська хата славилася і працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою і щедрістю. Українська хата, діти, це символ України, символ українського народу. Давайте, малята, подякуємо нашій дівчинці Оленці за таке чудове заняття.
Ну що, мій юний друже, чи сподобалось тобі заняття? А що нового ти дізнався? Тож якою була українська хата? Якою був її інтер'єр? Ти уважний був під час заняття? Тож попрошу тебе розповісти своїм батькам про те, що ти дізнався на занятті. А зараз у мене все. До побачення!